Привіт-привіт! Я поки що на домашньому. Сьогодні справ багато. Тож заливаємо паливо. У мене до вас таке швидке запитання. Як ви вважаєте, де можна зустріти американського пенсіонера ранком? Правильно, в спортзалі. З того часу, як моя дитина пішла в садочок, я почала займатися в спортзалі ранком. І моя компанія – це чудові леді і джентльмени. Це так класно, це так надихає. В той самий час в Італії бабусю зустрінеш в кав'ярні з сигаретою, з такими червоними накрашеними нігтями, з яркою губною помадою, обов'язково укладочка, багато біжутерії, стильний одяг. І така мадамочка сидить, курить сигарету і попиває каву. Ну, хоч тапками мене закидайте, це, ну, класно. Ну, бажаю кожному такої старості. А ви якою себе бабцею бачите? Американською в спортзалі чи італійською з сигаретою і кавою? І з просекко?